Дві речі, які, я маю надію, ми вийдемо на можливість отримати від наших партнерів, які революційно посилять Збройні Сили України, це танки сучасні натівського стандарту та літаки. Тому що сьогодні ми воюємо переважно радянською зброєю проти армії з радянською зброєю, і, відповідно, в тому вимірі ми рівні, але кількість в них більше, кількість набоїв в них більше, і тому, відповідно, вони перемагають кількісним ресурсом. Тому дуже революційними були зміни, коли ми отримали від партнерів артилерію 155-го калібру, системи залпового вогню, такі як МЛРС або «Хаймерс», і також іншу сучасну зброю проти танку, проти ракетну, проти МНП, то що кажуть, це різного роду ПЗРК, це і NLAW, і Stinger, і StarTreak, або гранатомети Карл Густав, наприклад, шведського виробництва, і так далі, і так далі. Але для того, щоб продовжити успішно звільнення наших територій, звісно, нам потрібні танки та літаки. Сьогодні ми продовжуємо дискусії з нашим партнером, якого класу, якого типу має бути цей літак. Звісно, всім відомі літаки F-15, F-16. Але так само, наприклад, Королівство Швеції має чудовий витвір Saab, це літак Гріпен або Грифон, які теж абсолютно дуже-дуже-дуже успішно і ефективно можуть працювати на полі бою. Тому зараз для мене персонально, немає жодної проблеми навчити наших пілотів або наших танкістів опанувати сучасну техніку. Ми вже продемонстрували, що ми впоралися із NASAMS, і IRIS-T, і ми маємо сьогодні МЛРС, М270, HIMARS, Mars та LRU від Франції. І ми абсолютно з ними контрбатарейні радари від Артура до NTPQ, ми абсолютно легко з ними впоралися. У нас чудово працює наш флот з гарпунами, які ми протикорабельні ракети, і відповідно. Тому я так само переконаний, що з нашого боку проблем жодних немає.